Спортивні штани перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві з половиною тисячі. Чоловічі спортивні штани, розмір М від фірми Puma. Такі жіночі штани спортивні, розмір сто сімдесят. Ще одні жіночі, розмір М, дуже теплесенькі такі. Такі жіночі, розмір сорок два. Чоловічі спортивні штани, розмір С. Ще одні чоловічі від фірми Nike, розмір S. Такі біленькі чоловічі, розмір L. Жіночі спортивні штани, розмір L. Такі жіночі, розмір два ікс ель. Чоловічі, розмір ікс ес. Ще одні чоловічі великого розміру. Жіночі, розмір L. Чоловічі спортивні штани, розмір S. Ще одні чоловічі, теж великого розміру. Такі жіночі велюрові спортивні штани, розмір тридцять вісім. Жіночі великого розміру. Ще одні жіночі спортивні штани, розмір ікс ес. Такі легенькі жіночі спортивні штани, розмір L. Чоловічі спортивні штани великого розміру. Ще одні чоловічі, розмір п'ятдесят. Такі тепленькі чоловічі спортивні штани, розмір L. Жіночі спортивні штани, розмір ікс ель. Чоловічі спортивні штани, розмір ікс ель. Жіночі велюрові, розмір М. Такі жіночі, розмір L. І останні легенькі жіночі спортивні штани, розмір L. Нагадую, що це були штани, спортштани, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві з половиною тисячі.